Контратака сил оборони на Кам'янському, ворожі удари по Запорізькій області, корупція на укриттях. Про це та інше у підсумках Суспільного. Військові РФ готуються до штурмів на Гуляйпільському напрямку. Нині для цього накопичують особовий склад. Про це розповів Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Переднім краєм. Її ми теж намагаємось контролювати.
Крім того, тут ворог активно застосовує авіацію та артилерію, намагаючись знищити наші укріплення та логістичні шляхи. А в напрямку села Кам'янське сили оборони розпочали контратакувальні дії, аби відкинути війська окупантів на попередні позиції. Втім, за словами Волошина, цей напрямок залишається одним з найгарячіших. Військові РФ продовжують атакувати міста та села області. Як розповів начальник ОВА Іван Федоров, цього тижня окупанти ударили кабами по Гуляйпільській громаді, вбивши подружжя пенсіонерів. Внаслідок ворожих обстрілів з РСЗВ загинула 62-річна жителька Пологівського району. Вбили окупанти і трьох чоловіків у Степногірську, і ще двох у Степногірській громаді, а також 71-річного жителя Оріхова. Атакували військові РФ і село у Запорізькому районі, поцілили по базі відпочинку. Загинули двоє людей, 13 дістали поранень. Колишньому начальнику СІЗО №2 у Таганрозі повідомили про підозру у воєнному злочині проти цивільних. Серед його потерпілих і українська журналістка Вікторія Рощина, яку вивезли з тимчасово окупованої частини Запорізької області. В Нацполіції зазначили, її били, принижували, надавали води, їжі, сну та меддопомоги. Начальник слідчого ізолятора особисто наказував підлеглим застосовувати тиск. За жорстоке поводження з цивільними йому загрожує до 12 років ув'язнення. Розтратив понад 750 тисяч гривень на ремонті укриття. У Запоріжжі повідомили про підозру керівнику підприємства-підрядника. Як розповіли в обласній прокуратурі, у жовтні та листопаді 2022 року під час ремонту одного з укриттів він вніс недостовірні дані до актів виконаних робіт. Це призвело до витрачання 754 тисяч гривень бюджетних коштів. Співпрацював з окупантами та заволодів сільхозпродукцією на понад 56 мільйонів гривень. Запорізькі правоохоронці повідомили про підозру депутату Кам'янсько-Дніпровської міськради. За даними Нацполіції області, до початку повномасштабного вторгнення він обіймав керівну посаду в сільськогосподарському підприємстві у Василівському районі. Після окупації без відома та згоди власника фірми розпорядився його врожаєм, завдавши значних збитків. Екс-заступника голови облради Марченка підозрюють у корупції на закупівлях дронів та РЕБ. Вищий антикорупційний суд відправив його під варту до 30 вересня. У нього є можливість внести заставу у 15 мільйонів гривень. Нагадаю, Владислав Марченко є власником одного з підприємств, що виробляє дрони, і фігурує у справі про корупційну схему із завищенням цін у державних контрактах на закупівлю БПЛА та РЕБ, яку 2 серпня викрили НАБУ та САП. За торгівлю людьми та колабораційну діяльність судитимуть директора інтернату з окупованої Приморської громади. Як повідомили в обласній прокуратурі, до початку повномасштабної війни він незаконно передавав підопічних закладу третім особам, зокрема людей з інвалідністю та психічними захворюваннями, яких залучали до виконання робіт з пересіву озимої пшениці, а восени 2023 року став депутатом Приморського окружного совета від «Єдиної Росії».
РФ внесла викрадених українських дітей до банку даних для усиновлення. На сайті опубліковано їхні фото з відкритими обличчями. Дітей можна відфільтрувати за статтю, кольором очей і волосся, а також за наявністю братів і сестер, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці керівник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулєба. За його словами, батьки деяких з них були вбиті саме окупаційною владою. У Запоріжжі викрили угрупування, яке підозрюють у виготовленні фальсифікованого пального. Як повідомили в обласній прокуратурі, троє місцевих жителів виготовляли фальсифікат, змішуючи якісний дизель з газовим конденсатом, відходи і залишки якого зливали в ґрунт, що призвело до забруднення земельної ділянки і збитків у майже 600 тисяч гривень. З грудня 2024 по квітень 2025 року фігуранти реалізували близько 10 тонн готової продукції. Всім повідомлено про підозру. Таким був цей тиждень. Аби дізнатись більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.